Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами на солоденьке, на чай та каву. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Печиво від своєї лінії «Моя пані» з ароматом пряженого молока 170 грамів, 18,50. Це для власників картки АТБ. Ще печиво «День у день» з ароматом пряженого молока 180 грамів пакування 18,90. Знижка на прянички «Літній сад» з начинкою від своєї лінії 300 грамів пакування 29,90. Запорізькі прянички від своєї лінії 28 гривень 40 копійок. Печиво з начинкою «Полуничний крем» 180 грамів пакування від Рошен 30 гривень 70 копійок. Печиво «Контік» з начинкою маршмеллоу. Лише 30 грамів пакування 8 гривень 10 копійок. А це для власників картки АТБ печиво здобне з начинкою згущеним молоком. 350 грамів пакування 59 гривень. І печиво «Чік-чік» здобне, розумний вибір 50 гривень 20 копійок. Знижка на печиво «Лавіта», малинова начинка і апельсинова начинка 135 грамів пакування 26,50 в одну ціну. Печиво «Марія» цільнозернове, затяжне 155 грамів пакування 17,40. Паста арахісова в склі 350 грамів пакування 94 гривні. Знижка ще на пасту шоколадно-горіхову «Мілка», також в склі 350 грамів пакування 145 гривень. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду. І «Артек Клас» 70 грамів пакування 12,90 в одну ціну. Знижка ще на вафлі «Розумний вибір» з ароматом вершків і «Артек Клас» 190 грамів пакування 29,20 в одну ціну. Пряничок в глазурі з яблучним повидлом майже 500 грамів пакування 78,80. Печиво здобне з маком «Маргаритка» 65,80. Таке шоколадне печиво зі шматочками шоколаду 58,20. І ось таке ще здобне печиво «Стефанія» 400 грамів пакування 54 гривні. Бісквітний рулет зі смаком шоколаду «Празький» 180 грамів пакування 37,90. І ось такий кекс З вишневою начинкою та молочним шоколадом. 180 грамів пакування 69,90. Мармелад від своєї лінії дольки з ароматом лимону та апельсину 240 грамів пакування 37,90. Знижка на зефір в глазурі від своєї лінії 300 грамів пакування 50 гривень 50 копійок. Шоколад Лакмі велика 295 грамів пакування шоколадно-карамельною начинкою 128,90. І Лакмі велика з полуничною начинкою, карамельно-арахісною начинкою і кокосовою начинкою 295 грамів пакування 108,90. Шоколад від Millennium Very Peri велика з горішками і з начинкою та печивом 270 грамів пакування 115,80 в одну ціну. Шоколад Millennium молочний з горішками, чорний Millennium також з горішками і з мигдалем молочний шоколад 110 грамів пакування 47,90. Десерт молочний з арахісом і чорний розумний вибір 100 грамів. Пакування 20 гривень 50 копійок в одну ціну. І шоколад молочний корона 85 грамів пакування 59,20. Батончики від своєї лінії з карамельною начинкою і кокосовою начинкою 100 грамів пакування 22 гривні 90 копійок. Шоколад молочний Мілка з полуничною начинкою 90 грамів пакування 66,70. Мілка, молочний шоколад з лісовим горішком 90 грамів також пакування 91 гривня 90 копійок. Цукерочки вагові, червоний мак від своєї лінії 266,40 ціна за кілограм. Халва від своєї лінії ванільна в глазурі, також вагова 165. Цукерочки вагові тофі з різними начинками 146,70. І ось такі жувальні тофі з різними смаками: яблуко, полуничка, кола, апельсин 154. Цукерочки вагові, престиж, суфле, смак брауні, тірамісу і чизкейк 168 за кілограм. Знижка на цьому тижні на Жако пташине молоко 13,29 ціна за кілограм. І знижка ще на ось такі цукерочки вагові Лукас 217.
Далі з вами поглянемо знижки на чай. Чай Тіавей з ароматом лимона, малинки і лісових ягід в пакетиках 15,40 в одну ціну. Чай Тіавей чорний в пакетиках 40 пакетиків 22 гривні 90 копійок. Чай Мінутка чорний 100 пакетиків 49,90. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках. І з ароматом бергамота 25 пакетиків 22 гривні 50 копійок. Чай чорний 100 пакетиків від своєї лінії 76,50. Знижка ще на чай чорний день у день в пакетиках 40 пакетиків 25,90. Чай заварний день у день листовий 100 грамів пакування 35,90. Чай чорний в пакетиках 40 пакетиків 25,90. Це вже чай чорний та зелений з ароматом сунички та полунички в пакетиках 25,90. І чай чорний і зелений з ароматом винограду 40 пакетиків в упаковці 25,90. Чай чорний заварний Хеліс 100 грамів пакування 103 гривні 80 копійок. І Хеліс заварний зелений листовий 100 грамів пакування 75,80. Чай чорний Ліптон в пакетиках 61 гривня 80 копійок. Чай зелений, Азерчай заварний 100 грамів пакування 62 гривні 90 копійок. Чай чорний, розумний вибір, заварний 180 грамів 45. Чай від своєї лінії заварний трав'яний, суміш плодів 50 грамів 45. І ось такий суміш чорного та зеленого від своєї лінії 70 грамів пакування. Чай зелений байховий листовий від Делюкс з ароматом молока 100 грамів пакування 59,90. Чай чорний в пакетиках Азерчай з чебрецем 25 пакетиків 57,70. І ось такий чай з ароматом бергамоту 27 пакетиків 51 гривня 60 копійок. Поглянемо з вами знижки на каву. Кава від своєї лінії розчинна сублімована 200 грамів пакування 201 гривня 90 копійок. Кава гранульована, розумний вибір 220 грамів пакування 190,50. Кава гранульована 100 грамів вже пакування, розумний вибір 99,90.
Кава Якобс, розчинна сублімована, 200 грамів пакування 259,90. Амбасадор кава розчинна сублімована, преміум, 200 грамів пакування 269,90. Від своєї лінії кава Gold 200 грамів упаковці 195,90. Якобс еспресо кава мелена 225 грамів пакування 159. Амбасадор мелена кава преміум 225 грамів пакування 157,90. І Дарк кава мелена 137,90. Ще знижка на каву зі Львова мелену 240 грамів пакування 145. І кава зі Львова еспресо класичне 240 грамів пакування 124 гривні. Форт кава мелена 225 грамів пакування 146,90. І 100 грамів пакування кава мелена, пробачте, 75 грамів пакування 51 гривня 70 копійок. Знижка ще на каву Nescafe Gold розчинну сублімовано 100 грамів пакування 188,80. І Nescafe Classic гранульована кава 50 грамів 67,60. Знижка на цикорій, шипшина та обліпиха 100 грамів пакування 45,20. І знижка на ось такі ще цикорій від своєї лінії, порошкоподібний, 90 грамів пакування 40 гривень. Знижка на напій кавовий в стіках, 10 штук їх в упаковці з ароматом згущеного молока і ароматом лісовий горіх. 53 гривні 70 копійок в одну ціну. Знижка на цьому тижні на каву Якобс в склі, розчинну сублімовану 190 грамів пакування 299,90. В зернах Якобс смажена, пакування 1 кг 679,90. І Амбасадор в зернах, пакування 1 кг 599,50.